Слава Богу, браті і сестри! Хочу поділитися Словом Божим з вами, яке є на все корисне і дає відповіді на всі запитання. І на таке запитання, коли в нас є невіруючі люди в родині, чи сусіди, чи друзі, чи близькі, діти, можливо, наші. Часом ведеться, ну така, як би скажемо, полеміка, як спасти їх, як призвати, як покликати, що зробити з тою дочкою, яка не слухається матір і ходить собі своїми дорогами. І люди різні, ну, методи вживають, бо ж, зрозуміло, серце матері, серце батька, воно переживає за своїх тих рідних, які відступили або які не прийшли до Господа. Часом ми, буває, переусердствуємо і настільки ту людину хочемо якби склонити до Господа, що вона взагалі віддаляється навпаки. Часом ми втрачаємо там якусь межу і, буває, можливо, і різку беремо, і так людину гонимо до Господа. Одного разу я зайшов в супермаркет, і мене щось потягнуло до одної стойки. Там стояли різні ароматизатори. І я тако перший, який мені в очі попав, взяв в руки і понюхав його. І ви знаєте, я згадав запах, який десь я, можливо, чув у дитинстві його. І ось цей запах мене якби на мить повернув в той час. Мені так добре стало на душі, і геть забувся вже ті почуття і ту ситуацію, в якій я був. Мені аж сльози навернулись на очі. Як мені стало добре. І в ту мить мені вспливає Слово Боже. Із Писання написано: «Ибо мы благоухание Христово распространяемое им во всяком месте». І Господь мені тако починає об'ясняти цю картину, цю ситуацію. Ви знаєте, що наш запах, наш нюх, наше обоняння, воно грає велику роль в деяких моментах в нашому житті. Коли ми читаємо, що коли Богові приносили жертви, то написано: «І нюхав Бог, обоняв благоухання приятное». Коли йому приносили жертви. Я був малим раніше, я не розумів, як можна тварину палять, вона ж смердить. А Богові це благоухання приятне. Коли ви будете читати детально про жертвоприношення різні, ви знайдете одну деталь, де Бог сказав своєму народові, чи Мойсею сказав, коли будете жертви приносити, не приносьте їх мені без солі. А Христос уже багато років спустя сказав так: «Ибо всякая жертва солью да осолится, и всякий огнем да осолится». Запомніть ці слова, будь ласка. Пороздумайте собі вдома, тому що часу, можливо, не буде все детально розгорнути, але я вам обіцяю, це є формула, чи це є закон, за яким Бог спасає невіруючих людей.
Сьогодні з'явилося, останнім часом з'явилось багато людей, які путаються в нас перед очима, і вони наш погляд відвернули від ключових подій чи від ключових справ, які колись діяли і працювали, і природньо. І не треба було тобі довго вчитися, не треба було тобі коледж закінчити, щоб ти навчився проговорити до людей, і вони вдруг прийшли і покаялися. Отак часом співпадає, знаєте. Коли ми жнемо там, де не сіяли, а люди каються, ми кажемо, ого, оце так талантіще в мене, оце так я спеціаліст. Вже дивись, ту людину місіонером поставили главним в області. Но спасає людей Бог, ми це повинні запам'ятати один раз і назавжди. І не твоя способність говорити, не твої навики, не те, що ти закінчив якусь місійну школу і тебе вивчили, не дає тобі способності призвати людину. Єдина способність, яку Христос сказав, це Він сказав про фарисеїв. Обходять море і сушу, щоб набути хоча б одного учня, і коли знайдуть, роблять його гіршим за себе. Оце працює по сьогоднішній день. Но щоб душу людини привести до спасіння, запам'ятайте, що це робить Господь з помощю своїх дітей. Для того, щоб про Христа почули запах, і Він посилає туди свою дитину, вас і мене. Поселяє десь жити, поселяє нас в якихось обстоятельствах. Буває, причинить нам, можливо, якусь хворобу, таких випадків немало було, де Господь покладе тебе в болезнь і завезуть в лікарню, і ти не можеш поняти, за що мені, Господи, і каєшся день і ніч. А оказується, не за що, а для того, щоб на тебе в палаті ще люди подивилися і їм дати понюхати оцей запах. Бо сам Христос в тілі не ходить уже між людьми, і Він зараз не говорить, не проповідує. Но вибрав наші з вами тіла, дав нам своє вчення і послав апостолів, які людину Христову готовлять, щоб вона була до того сосуда похожа, в який Він потім наливає свої пахощі. І ви прекрасно знаєте, що пахощам не треба старатися чи напрягатися, щоб запахнути. Вони просто стоять в сосуді і якимсь чином випаровуються від той шафки, де в нас стоять парфуми, там постійно йде запах. Навіть якщо хочете, можете дослідити, можливо, це вірна інформація. Колись я таку замітку навіть чув, що коли юнак закохується в дівчину, то там велику роль грають аромат і запах її особистий. І хтось навіть сказав, що запах, він є унікальний, так само, як відбиток пальця або сітківка ока. Кожний пахне особисто окремо, і його не можна підробити, і не можна повторити. І ось тому Слово Господнє, апостол Павло каже, ви є, чи ми є пахощі Христові. Ви знаєте, браті і сестри, багато що можна зробити ідентичне, похоже, но запах все рівно ти його не підробиш. Він може бути схожий до запаху, но натуральний запах, він не підробляється, він є натуральний. І Христос вибрав нас із вами. І ось я хотів би трошечки розгорнути цей механізм, що ж відбувається, що відбувається з нами, що з людьми відбувається, а де взяти той запах, де він береться, як так пахнути.
Ми могли б заплатити величезні гроші, купити. Навіть я дивлюся, купляють із, із Єрусалима, навіть оливу купляють для помазання. Знаєте, таке враження, що Господь тільки тою оливою людей зціляє, а простою соняшниковою не зціляє. І часом ми плутаємо ці поняття, і ми думаємо, що от якщо я вберуся так, як християнин, от якщо я в такій церкві християнин, якщо я якийсь коледж кінчив, якщо я ще щось із себе роблю, то люди вже на мене звернуть увагу. Таке було колись. В дев'яності роки така ходила серед віруючих людей таке поняття, що, мов, треба щось міняти, треба щось робити, треба якось під світ адаптовуватися, ну бо ж часи міняються, і світові треба якось зайти в церкву. Зробіть собі аналіз. Підрахуйте або прикиньте, попитайте в старих людей, коли більш людей каялося, в дев'яності чи сьогодні? При тому, що маса навчання, маса інформації, маса місіонерів, коли більше каялось людей? Чому сьогодні невіруючі люди не каються? Чого їх не притягує прийти в церкву? Чого сьогодні двадцять-тридцять невіруючих з міста не приходять каятися? Апостол Павло і апостол Петро відкривають цей секрет, можна сказати. І я раджу прислухатися до нього і собі так взяти за правило чи за закон, і так діяти, ви побачите у вашому житті результат. Це не я говорю, браті і сестри, це в Слові Божому так написано. І ось я хочу торкнутися цього запаха. Мені Бог тако відкрив і показав, що до запаха прив'язується дуже багато інформації. Отак, як я понюхав, знаєте, і я вже давно забув, я навіть не знав, що таке існує. І коли воно мене повернуло в ті часи, туди прийшли почуття, прийшли емоції. Я згадав те, що мене на той час тоді було, і дуже приємна атмосфера, і вона зробила відповідну реакцію в моєму серці. Мені так любо й добре стало. Я думаю, це відбувається і з людьми, які зустрічають своє кохання перший раз в житті. І вони прив'язуються, і вони потім на запах знайдуть її. Цей Бог знав, тому що так Бог створив людину. І Він назвав е, нас із вами благоуханням, запахом. Він нас заправляє своїм запахом. І коли ми живемо серед невіруючих людей, просто живемо, слухайте уважно, не говоримо їм щось, не проповідуємо їм. Є, знаєте, можна багато говорити і не впускати ні одного моменту, так, що вже аж надоїсть і скажуть, іди вже, я не хочу тебе слухати. Я вам скажу, не говоріть нічого. Не говоріть нічого. Просто зробіть так, як в Слові Господньому написано. Апостол Павло каже, ми є запах, розпространяємий їм. В першу чергу, де береться цей запах? Де ми, віруючі люди, можемо взяти запах? Де він береться? Яким чином він отримується? Про запах я не можу знайти цього механізму, але я хочу перенести нас в другу площину або про іншу тему, яка має паралель з цією, про сіль. Так само Христос сказав, ви сіль землі. Майте в собі сіль. Якщо сіль втратить способність свою, вона ні на що не пригодна, хіба що викинути на попрання людям.
Серед віруючих існує дві таких версії основних про сіль. В якому смислі ми це маємо розуміти? І дехто каже, що церква має в собі сіль, тобто вона якби утримує територію від якогось розкладання, подібно як сіль. Подібно як сіль. Я не спорю, можливо, і вірна ця версія. Але я більш схильний до другої версії, що ми як сіль, яка придає смак. Коли Бог сказав, без солі жертви мені не приносьте, Він не мав на увазі, що ту жертву спочатку треба засолити, от як ми сало в банках. Він мав на увазі, щоби додати сіль в м'ясо, коли воно готується на вогні, жариться, печеться ця жертва, щоб вона мала аромат. Ви це прекрасно знаєте. Коли ви будете просто спалювати м'ясо на вогні, воно справді воняє. Но коли ви добавите туди сіль, воно починає пахнути і не можна відігнати, буває, нас від того м'яса. Ось так Господь назвав віруючих людей. Ви будете ті, ради яких Бог буде дорожити землею або місцевістю, де ви живете. Ви представляєте смак. Візьміть, браті і сестри, любе блюдо, ви прекрасно знаєте, яке б воно не було дорогих продуктів, якщо туди не додати солі, ви ним не наїстесь, воно не доставляє задоволення. Ви це знаєте прекрасно. Сіль дає смак любій справі. Вона з любої сторони буде гарна, вона буде геть схожа, і ви не відрізнете її. Зверніть увагу, що навіть очима не побачиш різниці між соленою і несоленою. Її треба тільки вкусити і попробувати. Сіль ощущається тільки на смак. І Христос нас із вами назвав солью і сказав, майте в собі сіль. Так от, знаєте, в чому заключається, чи де береться та сіль, рівно як і аромати Христові? Там Христос сказав, всяка жертва солью хай осолиться, і всякий вогнем осолиться. Ви знаєте, браті і сестри, що вогонь у житті християнина – це є труднощі і випробування, це є вузька дорога, це є складнощі, це не є комфорт, це не є достаток, це не є широка дорога, де людина живе і робить, як хоче. Це коли людина вибирає вузьку дорогу і проходить скорботи. Вони з людини роблять людину, вони з людини роблять християнина. І це невозможно підробити, цьому не можна тренуватися, це не можна на тренінги ходити, щоб себе зробити солоною людиною. Тільки вогонь, там, де горить і там, де згорає щось, з'являється сіль. І навіть я колись почув випадково приклад такий чи факт, що дійсно, коли згорає, появляється сіль. Один чоловік, який вчив, як виживати в дикій природі, розказував, як отримати сіль, коли ви оказалися, ну, десь в лісі чи далеко покинуті, і вам треба обов'язково сіль. Він наламав хмизу, спалив його в попіл, висипав в кружку, залив водою, помішав і потім процідив, і ту воду поставив на вогонь. Коли вона вся википіла на дні, появилася грамулька солі.
І я собі такого, воно мені склалось одне в друге, от де сіль появляється в віруючих людей. Ось чому сьогодні ми такі християни гучні, такі відомі, такі видні, нас так багатенно. А невіруючі люди глазом не моргнуть і не дивляться в нашу сторону, скоріш соблазняються. І часом діла з нами вже не хочуть мати. Один мій друг розказує, каже, я почав одному замовнику робити роботу, і він мені каже, ти знаєш, ти якийсь не такий серед тих всіх віруючих, яких я знаю. Колись невіруючі казали, що ти, напевно, віруючий серед всіх остальних невіруючих, бо тому що це було помітно. А тепер уже серед віруючих одиниці бувають не такі, як всі остальні. І цей фактор, він спрацював сьогодні, браті і сестри, при тому, що християнство старається, напрягається, великі засоби витрачає для того, якоби, щоб призвати людей, вони не йдуть в церкву. Тому що Господні закони не обманеш. Господь створив душу, і Він знає, на що та душа йде. Вона йде на запах, який пахне Ісусом Христом. Вона не йде на букви і написи всякі, вона не йде на гречку і на крупу. Вона не йде на різні заклики гучні, на всякі обіцянки, тому що людина добре знає. Господь до того запаху прив'язав багато інформації. І ось подібно, як я, понюхавши той запах, мені прийшло багато інформації, спогади, яких я вже давно забув, і вони вилетіли з голови. Так само Христос бере нас із вами, браті і сестри, якщо ми є в належному стані. Якщо життя наше схоже на Ісуса Христа, якщо ми один в один йдемо вслід за Ним, як і Він йшов в цьому світі, і поступаємо, туди дуже багато що входить, браті і сестри, дуже багато. Не тільки те, що ми тако говоримо, проповідуємо. Там і наші смаки, і наші погляди, і наш нрав, і наше відношення до грошей, і до зарплати, і до людей, наша справедливість, те, як ми реагуємо на різні образи, те, як ми реагуємо на слова, наше найменше слово, наше привітання, як ми зайшли на роботу чи в суспільство. Люди чують цей запах, і вони чують, що ти якийсь не такий, ти говориш не так, як всі, мова в тебе якась не така, як всіх. Сьогодні ворог знає це, браті і сестри, він дуже навчив християн всяким модним поводкам, модним справам, всяким модним ділам, навчив модно вдягатися, модно жити. І це все якби не віднімеш, ну куди ж його дінеш? Ми сьогодні з братом йшли і говорили між собою, ну кажу, понятно, не скажеш дітям зараз йти вон в криниці коробу, крутить воду, витягувати з відра. Ну це ж вже не вкладається, ну є кран, ми відкриваємо кран. І оці всі умови, які навколо нас створені, ми до їх так приліпилися, вони стали настільки нам рідними. І ми втратили запах Христовий. Десь втратили. Це хай кожен сам собі зважує, подивиться. І при тому всьому ми маємо невіруючих людей, і ми їх склоняємо, кажемо, ходіть до Христа, ходи, бо загинеш. І вони тако собі дивляться і думають, чи то ти там не загинув случайно, чи ти хоч спасенний. Вже давно від тебе не пахне Ісусом Христом, від тебе вже пахне світом цим, пахне, можливо, якоюсь мертвечиною, пахне вже якимись іншими парфумами, які не нагадують людині Ісуса Христа.
І ось подібно, як з тою солью, каже Христос, всякий вогнем осолиться. Всякий, який вибере оцю вогнену дорогу, який вибере вузьку дорогу, який багато чого буде відкидати в своєму житті, який буде перебирати, як мудра людина, як мудрий будівник, і буде багато чого оставляти лишнього, і йти дорогою Христовою, він почне в своєму житті мати сіль. Коли він буде багато чого спалювати, на тому місці буде появлятися солоність. І коли люди будуть мати з нами справу, вони будуть відчувати смак. Оце те, що хоче душа наша. І вони будуть тягнутися. Ви знаєте, браті і сестри, сьогодні, сьогодні є немало таких справ, де християнство, віруючі люди займаються, скажімо, я нічого не можу про їх сказати. Але от є навіть цілі, як би скажімо, відділи, які про що, щось роблять, щось забезпечують, там, ходять в лікарні, годують і кормлять. А я тако згадав, згадав ті роки, я ще малим хлопцем був, як батьки розказували, сам таке переживав. Я лежав з своїм батьком, як він попав в аварію, лежав рівно місяць в лікарні, день в день. І я чув, як люди невіруючі звертали увагу на те, як наші люди, наші віруючі, мого батька провідували. Кожний день майже черга була. І невіруючі люди дивились на це, і їм це ставалось дивним. Хто ви такі? Чому до вас отак люди біжать? Чому вони до нас приходять? І вони сидять, слухають, про що ж ці люди говорять? Не слово розпачу, не слово нарікання, не слово ропоту. Були слова, які благословенні слова, утіха в Господі, про Христа бесіди, розкази і так далі. Ділилися інформацією, що нового. Приходили, казали, за вас в церкві сьогодні молились, ми заявляли. А ці люди слухали, і Господь їм записував у серце. Ось це, браті і сестри, так відбувається євангелізація, тому що апостол Петро в першому розділі, другого, в першому посланні, другому розділі він каже такі слова. «Благаю вас, брати, як странників і пришельців, удалятися від похотей, які восстають на душу, і проводити доброчесне життя між язичниками, щоб вони за те, що, щоб вони, коли вас вважають недобрими людьми, побачивши ваші добрі діла, прославили Бога в день відвідин». Слухайте уважно. Я вірю, що це апостол Петро відкрив ось тут таємну сторону цієї справи, як відбувається навернення невіруючої людини, де вона кається. Чи то їй треба сюди прийти і послухати проповідь, щоб ти її доніс, щоб ти її договорив, і вона прийшла покаялася. Чи, можливо, вона там ще в лікарні, чи в темниці десь, чи десь на вулиці, в сувбезі десь буде сидіти, вона з вами зіткнеться, послухає, і Господь їй буде Звертати увагу на наші добрі діла, на наші добрі поступки. Ми десь комусь чергу уступили, десь попоступилися, десь віддали щось лишнє, десь не відібрали свого. І це людям записується. І це називається запахом Христовим. І в один день, каже Слово Господнє, Петро каже, в день відвідин, коли Господь вже рішає, що цю людину спасти треба, Він їй відкриває цю всю панораму. Так подібно, як і мені тоді. І ця людина починає бачити вас в лікарні, ще когось там на полі, ще десь там в колгоспі, ще на роботі, ще там-там, і їй малюється, і Господь відкриває. Оцих людях це був я. Ходи до мене. І вони шукають, де то є віруючі, щоб покаятися. Ось як відбувається спасіння невіруючих людей. Наша задача, друзі, бути сосудом, в який Господь вложить своє. Наша забота слідкувати за своїм життям, служити Господу своїм тілом, щоб воно оказалося чистим, щоб наш язик не говорив лишнього, щоб в нас не було прив'язаності до світу цього і не поступати по світським прихотям, щоб в нас не було без кінця отих всяких заведеннях, в яких сьогодні світ сидить. Недавно я був в гостях в одного брата віруючого, і він каже, я дивлюся на сьогоднішню християнську молодь, де от вони люблять сидіти по вечорах і час проводити. І я згадав, що як я був невіруючий, то ми з хлопцями любили отак сидіти. А сьогодні я дивлюся, то сьогодні віруючі всі практично ось так у цьому світі проводять час. З нашої точки зору нема тут нічого поганого. Ну що ж тут такого, все нормально, а що хіба гріх піти поїсти? Ні. Но, можливо, тоді слід забути про те, що через тебе будуть каятися невіруючі люди. Що в їх прийде бажання прийти і покаятися, і схилити свої коліна перед Господом. І тоді для нас, браті і сестри, якщо ми будемо так поступати, як написано в Слові Божому, нам, можливо, не составить крепкого труда навертати невіруючих. Нам не треба буде підшукувати таких, знаєте, влучних слів, що ж сказати тій людині. Ти просто будеш пахнути. Від тебе просто будуть виходити аромати. Ти, можливо, навіть помічати не будеш, ти будеш зайнятий собою. Як би то себе смирити, як би то поступити правильно, як би то не образити когось. Як поступити в цьому світі? А це буде аромат, каже, він нами розпространяє познання про себе. Не треба буде казати, я вам зараз розкажу про Ісуса Христа. Не треба буде розказувати, він сам побачить. Він скаже, о, то ти, напевно, християнин. Хай Бог благословить нас і дасть нам мудре серце, браті і сестри, відкриті очі, щоб ми орієнтувалися в цьому всьому цих справах і розуміли. Прочитайте самі це Слово Боже, і ви побачите, що Господь вибрав нас із вами на ось це служіння. Він вибрав нас на це, Він вибрав нас як за свої члени тіла, і своїми членами тіла Він хоче кликати невіруючих людей. Амінь.